Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні буду пекти американські булочки, які називаються Сінабон Рол. Ці булочки почали пекти в кафе Сінабон у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Завдяки цим булочкам це кафе по всьому світі стало дуже популярне. Печуть ці булочки вже у всьому світі. У нас також печуть в Ужгороді, ви знаєте, дуже багато можна спробувати навіть купити в супермаркетах. Просто хочу вам сказати, що рецепт цих булочок навіть до цих пір вони, ніхто не знає, який має бути правильний рецепт. Так що тут рецептів буде безліч. Це тільки цукор і тільки дріжджі. Більше тут нічого немає. Їх просто треба розминати. Сильно тепле молоко. У мене триста грам молока. Також добре розмішую. Ванільний екстракт я додаю. Можна додавати порошок для печива. Далі два яйця. Так. Добавляю борошно поступово, тому що не знаю, ви знаєте, тут тісто не дуже має бути туге. Має бути таке більш ніжне, щоб трошечки до рук липло. Розпушувач добавляю. Ну, тут не важно, того, що тут буде п'ять грам розпушувача. десять грам у мене буде в пакеті, а так п'ять грам. Достаточно. І знову борошно. Добавляю двісті грам масла. Можна все додати, тому що воно зараз все файно змішає. Так, ось бачите, тісто має бути дуже м'ягеньке. І вимішувати його треба, можна міксером, тому що його треба вимішувати досить довго. Я його буду вимішувати, напевно, десь хвилин п'ятнадцять. Ну, воно вже, бачите, відстає від миски. Кавова ложка солі. Також додаю тепер на цьому етапі. І ще мішу тісто, ще хвилин п'ять буду місити. Воно вже дуже файне, дуже таке. Бачите, яке вже відходить вже повністю від мисочки. Ставлю в тепле місце, щоб тісто наше підкисло, десь на годинку. Півгодини в мене тісто кисло при кімнатній температурі, а півгодини в холодильнику. Ось.
Викисло. Бачите, як файно викисло. Воно дуже масляне таке, аж жовте таке зверху. Борошно. Небагато, того що тісто дуже таке масляне. І ой, прекрасне. Розкатую тісто. Бачите, коли воно в холодильнику було, воно дуже файно ся розкатує. Не втікає. Обично дрожжєве тісто, воно завжди його розкатуєш, а воно стає на місце. Зараз воно нормально. Тому що тут дуже багато масла. Має бути в мене десь шістнадцять булочок. Ось тістечко я вже викатала, розкатала. Дивіться, я собі розкатала його по формі. Товщина тіста, ну ось десь шість-вісім міліметрів, може десь так. Противень, дивіться, противень у мене буде висока, бачите? Того, що все-таки булочки будуть підніматися, нам треба ось таку противень. Я змащую маслом і буду присипати мукою. Ну, сюди я ставлю пергамент, а сюди добре змащую масло і присиплю борошном. Ось так, ось бачите, я присипаю борошно. двісті п'ятдесят грам коричневого цукру. Я додаю неповну чайну ложечку кориці. У мене масло розтоплено кімнатної температури. Я змащую дуже добре маслом, змащую тісто. Ось так файно мастить. Присипаємо цукром. Так файно присипаємо. Треба, щоб однаково було, старатися. Руками на маслі не присипеш, не розтягнеш. Цукор треба втерти в масло. Ось так, як я роблю. Руками вже ось так, щоб було мокрувати. Пропиталося масло з цукром. Змішалося ось так краще. Починаю скручувати. Ось так, дивіться. Рулет робимо. Воно дуже м'ягеньке таке. Так, рулет готовий. Чуть-чуть його можна підтягнути. Ось так. Ріжемо. Так, ріжу і зразу буду складувати.
Бачите, які вони гарні. Вони ще мають підійти, це ще не все. Бачите, між ними трошечки має бути ось так пустоти, того що вони ще будуть у нас підкисати, це ще хвилин двадцять. Накриваю полотенечком і нехай підкисають. Сінабони підкисли. Ось такі вони. Удвоїлися ще раз. сто вісімдесят градусів, тридцять-тридцять п'ять хвилин. Буду бачити, як будуть пектися. Дивимося, пройшло двадцять хвилин. Так що духовка ще включена. Я думаю, що вони готові. Вони, в принципі, так і мають пектися. двадцять хвилин мають пектися, так що... Так, шпажка. Будемо пробувати. Так, вони готові. Все. Бачите, в мене рум. Я зараз буду їм робити пропитку без цукру, без нічого, просто із румом. І так файно буду їх, поки вони горячі, вони зразу в себе будуть впитувати цей смак. Ну, бачите, які файні. Він навіть трошечки сладість забере, тому що тут цукру досить багато. Так, у мене маскарпоне, ви знаєте, додаю сто п'ятдесят грам, більше не треба. Я думаю, що цього буде достатньо мені сто п'ятдесят грам. Тому що це в нас буде глазурь. І цього буде достатньо. Ось, додаю дві столової ложки цукрової пудри до маскарпоне. Ви знаєте, любий сливочний сир, якщо немає, якщо є домашній сир або такий, ну, якийсь другий. Головне, щоб він був м'ягенький, сливочний. Це без різниці. Ось дивіться, я додаю, в мене екстракт, я його, знаєте, дуже люблю, його багато не треба. Або один ванільний цукор. Це буде ванільний цукор, один це буде вісім грам. Ось так. Файно розмішую із цукром. Так, бачите, щоб він файно був вимішаний. Так, у мене п'ятнадцять процентів вершки. Це буду додавати поступово. Знаєте, щоб не було дуже рідке. Його теж треба файно вимішати. І такої має бути маленько густої.
Вершки в мене п'ятнадцять відсотків, але вершків я зараз дала десь сімдесят грам. Ви знаєте, ще додаю маскарпоне, бо досить ріденьке в мене вийшло. Це в мене, значить, двісті грам маскарпоне уже. Воно має бути трошечки таке густіше. Гарно беру кісточку і буду їх покривати ось так. Знаєте, хочу пробувати. Будемо діставати. Але які, бачите, вже м'ягенькі, воно вже так пропитало. Ну що, відриваємо, відірветься, мусить відійти. Ось, нормально. Дійшов. Ну, дуже файні. Бачите, вони такі м'ягенькі мають бути, не якісь грубі, як такі булки грубі. Такі м'ягенькі-м'ягенькі будуть. Я хочу вам показати, як це будуть розкручувати. Так от мають це розкрутити. Дивіться. Ой. М-м. Бачите? Я повністю його розкрутила. Ну що, друзі, як ви думаєте, таємниця сінабонів мною розгадана чи ні? То що дійсно це таємниця. І десь, думаю, я ближче підійшла. Може, мене дивляться ті, хто пече завжди ці сінабони. Може, знає хтось рецепт. Підскажіть, будь ласка, добре я зробила чи не добре. Поставте мені лайк, підпишіться. І взагалі дякую вам за підписки, за лайки і та за все, за все. Я дуже рада, що ви мене дивитесь і що все-таки канал мій продвигається. І знаєте, хочу, як завжди, вам сказати, будьте здорові і миру нам всім.